Вітаю вас, малята! Скоро вже зимове свято, і ми з вами затанцюємо таночок із дзвіночками.
Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, у таночок, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів. Дзвоник срібно-золотий в ручках малюків, покружляти, як завжди, дуже захотів. Дзінь-дзілінь, дзінь-дзілінь, дуже захотів.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, весело кружляє. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, діток звеселяє. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, покружляй-но з нами. Сніг, сніжок, сніг, сніжок, з нами малюками. Туп, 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 замело доріжки. Туп, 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 потупочуть ніжки.
Я снігурка біла-біла, мене досить взимку діла. З місяцями я дружу, хороводи я вожу.
Зірочка на небі ясно засяяла, діточок маленьких радо позбирала. І ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а на зима сніжком всіх засипав. Мишки на ялинку шишки позбирали, діточок маленьких щиро привітали.
І ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Сніговик на дворі мило посміхнувся, в рукавички теплі шапку одягнувся. І ми туп-туп, мороз, ух-ух, за носик нас щипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав. Ми траля-ля, а нас зима сніжком всіх засипав.
Пригадаємо, які в нас є пальчики. Приготуйте, будь ласка, свої лодоньки. Дві лодоньки зустрічались і з малятами навчались. Скільки пальців маєш? П'ять. Ми вчимося рахувати. Перший товстий і лінивий, другий вказівний красивий, третій файний парубок, а четвертий козачок, п'ятий малючок кирпатий. Отакі у нас хлоп'ята.
Сніг сніжок м'який, лапатий, все засипав коло хати, скрізь біленько і чудово, чисто, світло і казково. Потанцюймо трішки, розігріємо ніжки.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок вже Казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, мовні красень на всі сто, запитає, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.